Всім привіт! Екзотика прийшла до мене на ремонт. Одноручна бензопила Vitals BKZ 2509R. Коротше, історія тої пили така. Була вона вже в ремонті не один раз. Їздила на гарантійний сервіс. Коротше, після того клієнт заводить і вона працює нестабільно, починає їздити, взагалі ні сили немає, ні оберти, ну, газує. Значить, проблеми в тих бензопил і так самі по собі не маленькі, особливо там з карбюраторами, з тими скаканнями оборотів. Тут фактично по даній бензопилі, коли я зняв карбюратор, подивився на ті шланги всі цей, тут проблему можна і зразу побачити. Оцей адаптер, який стоїть, який з'єднує циліндр з карбюратором, патрубок, бачите, в якому він стані, він зараз перекошений. Коли вона стояла, коли тут карбюратор стояв, то в першу чергу імпульсний отвір не попадав в шланг імпульсний. По-друге, сам розміри цього адаптера виходить так, що вони менші за розміри площини того отвору, в якому він має знаходитись. І тому фактично він не може нормально прилягати для герметизації. Так що в першу чергу треба оце все розібрати, поставити новий адаптер. До речі, ось так виглядає новий адаптер, але якщо передивитись, тут по краю є такий бортик для кращого ущільнення. По-друге, по розміру він більший від того старого. Наскільки я розумію, що цей, що стояв в ньому, він можливо, зсохся. Так, і по-третє, якщо ви будете ставити оцей адаптер, просто прикрутити і поставити, пила працювати не буде. Не буде працювати по тій причині, що імпульсний канал в нового адаптера, ось тут імпульсний канал, він просто з заводу залитий резиною. Оце треба зрізати для того, щоб тут був отвір. Ось так. Коротше, розбираю пилу, ставлю цей адаптер. Карбюратор, до речі, тут кручений, перекручений, не знаю, хто його тут хотів відремонтувати, відрегулювати. Ну, це важко. Коли не знайшли причину, починають ремонтувати, що попало. Коротше, міняю адаптер і потім вам скажу ще що з цією пилою буде, якщо проблема тільки в адаптері. Так, для порівняння. Один, другий. Ось старий, ось новий. Розміри, правда? Розміри ніби щось не це поставлено, але воно стояло з заводу.
Ось такі прикольчики. До речі, тут ущільнююче теж кільце є. Прокладки не ставиться. Ці болти всі подокручував, тому що дуже, дуже часто в даних бензопилах відкручуються оці болти, хитається двигун, кріплення катушок попускається. Це все позакручувано. Ставлю адаптер і оці шланги, скільки тут їх? Один або два поміняю на штілівські. Тому що тут теж досить часто проблема з ними буває. Адаптер посаджений, <clears throat> значить, отак він виглядає. Сидить, в принципі, по контуру ідеально, як по розміру, як книжка пише, як то кажеться. Коротше, ручку я зачепив назад. Далі карбюратор. По карбюратору мембрани я замінив в ньому. Старі прокладки поздирав. Буду пробувати ставити його, як себе пила поведе. Шланги оцих два. Це йде на праймер, це йде з бензобаку. Поміняю їх на отакі штілівські. Досить часто використовую, є в штіля таких два види по діаметру шлангів. От. Добре сідають і добре ходять. Ріжу шланги, ставлю карбюратор і заводжу. Фільтр, до речі, бензиновий тут новий, наскільки я розумію, стоїть. Його замінили. Свіча ось така, буде замінена на нову. Поставив шину ланцюг, пробував різати нею без цієї кришки, пробував, чи вона взагалі дається регулюванню і чи має якусь силу. Значить, в принципі, ріже. Зараз поставлю цю кришку. Єдине, що тут треба буде гарно вложити оці шланги, щоб вони не перегинались, не попережимати їх. Поставлю фільтр, кришку і піду спробую ще раз порізати, зразу покажу вам, як вона себе веде.
Так, народ, як зміг, так показав, але пилка виявилась досить, досить живенькою. Оберти трошки завищені холості, там порядку 3,5 тисяч. Тому що якщо дати трошки нижче, то починають трошки підгулювати. Але для тої пилки то не страшно, головне, щоб ланцюг не крутився. Досить, досить непогано має силу, так що холості тримає, ну, в тих межах, яких я її задав. Так що, думаю, проблем з нею не мало би бути. Все, коротше. Вітання пану Андрію, використовуйте гарне масло і хай служить до довгі роки.